Свій черговий матч у чемпіонаті України з футзалу «Екстраліга» провів рівненський мініфутбольний клуб «Кардинал». На виїзді наші хлопці поступилися херсонському «Продексім» з рахунком 4-1. Гра з першої до останньої хвилини була динамічною, гострою та видовищною. Господарі у першому таймі вели себе розкуто, граючи більшість часу на половині суперника, цілеспрямовано атакуючи ворота. Однак «Кардинал» Рівне міцно тримав оборону і декілька разів навіть зміг полоскотати нерви воротареві «Продексім». Але варто зазначити, що лідерами в цій зустрічі були все-таки херсонці. Швидкі контратаки і стрімкі переходи із захисту в напад кидали рівнян у холодний піт. Але пробити у першому таймі воротаря гостей господарям так і не вдалося. У другому таймі обстановка на паркеті ще більше загострилася. І зрозуміло чому. Обидві команди зазнали поразки в першому турі, тому сьогодні перемога для кожної була принциповою. На 24-й хвилині рівняни відкрили рахунок. Після чергової атаки господарів кардинали перехопили м'яч і провели блискучу контратаку правим флангом, яка завершилася тим, що Павло Дармовіс проштовхнув м'яч у ворота, і рахунок став 0-1. Але радість гостей була нетривалою. Вже через 2 хвилини Євген Ланко не тільки зрівняв рахунок, але й вивів свою команду вперед. На куражі херсонці ще сильніше почали пресингувати рівнян. І на 33-й хвилині цей пресинг втілився в гол Валентина Сопільняка, який забив головою після навісу з лівого флангу. Добив «Кардинал» на 39-й хвилині гол В'ячеслава Чуднова. Після обрізки рівнян він зі своєї половини поля забив у пусті ворота, встановивши остаточний рахунок зустрічі 4-1. У турнірній таблиці мініфутбольний клуб «Кардинал» Рівне після двох турів посідає восьму сходинку, маючи в активі 0 очок. А от «Продексім» завдяки перемозі розділяє третю-шосту сходинки з іншими командами, у яких по 3 очки. Наступний свій матч «Кардинал» проведе вдома 26 вересня. Суперником рівнян буде мініфутбольний клуб «Титан Зоря» селища Покровське Дніпропетровської області. Віктор Терещук у ритмі подій.